Об'явлення 1.18. Людський син промовив мені: я живий, і був я мертвий, ось живий на вічні віки. І так, Ісус Христос помер, і смерть і воскресіння дарують сьогодні нам перемогу. Але важливо зазначити, що також і Ісус Христос багато чого набув після Воскресіння. Ну, можна сказати, що може набути вічний Господь, який все має, але так, Він є Богом, все належить Йому, і вище нього нічого немає, і нікого немає. Але в даному випадку ми давайте розглянемо, що нам говорить Біблія. Адже після Воскресіння Ісус став або отримав певні статуси і певне значення в світі, і в всесвіті, в космосі. І це важливо. Він не тільки має божественність, але й владу і певну роль у спасінні кожного з нас. І так, ми читаємо про те, що він отримав абсолютну владу. Ну, по принципу творіння він мав цю владу. Він був Богом по принципу, що він творець, але по принципу спасіння і він доказав, що має право на цю владу. Тобто, просто бути Богом – це одне, але коли людство помирає і ти приходиш на виручку для того, щоб спасти і дати спасіння, це зовсім інше. Так от, Святе Письмо говорить: дана мені всяка влада на землі і на небі. Зрозуміло, що вона була і до того, але ці слова сказані після Воскресіння, що йому дана тепер влада і на небі, і на землі. В Дiї 2.36 сказано: Господом і Христом учинив Його Бог, того Ісуса, що Його розп'яли ви. І так, апостол Петро говорить про те, що Ісус Христос став, вірніше, учинив Його Бог, або дав йому владу, дав йому цей статус, і він став Господом і Христом. Зрозуміло, що ми говоримо ще раз, є принцип творіння, по принципу творіння ніяких питань, заперечень немає, але чи вартий він або достойний він хвали і звеличення, як особистість, яка не просто створила землю, людей, інших небесних істот, небожителів, але і допомагає, готова втрутитися і допомогти, прийти на виручку, скажімо так. І ось по цьому принципу він якби є. Далі ми читаємо про те, що Його ім'я стало вище всіх імен, і слава і честь належить також йому. І так, Єфесянам сказано: воскресивши його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від всякого начальства, влади, сили і панування, та всякого імені, що називається не тільки в цьому світі, але й у майбутньому, і все підкорив під ноги його. Ну, зрозуміло, що сьогодні є дуже багато імен, і, скажімо, ім'я або титул, там, чи хай буде професія слесаря, вона, будемо казати, в певній мірі менше, ніж менеджера. Менеджер там він вищий, потім директор компанії, президент і президент країни, тобто все це йдуть статусні імена. Але Ісус Христос не просто отримав отаке ім'я, от воно вище. Мається на увазі, ще раз повторюю і наголошую, Він отримав не просто ім'я як слово, яке вище інших слів. Він отримав статус, який дозволяє йому бути вищим. Він мав, звичайно, він був ним, але він отримав характер і природу, будемо казати, цього імені, яке закладено в ньому. І це і важливо. Филип'янам 2.9. Бог його вельми підвищив і дав йому ім'я, що вище над усяке ім'я, що перед ім'ям Ісуса схилялося кожне коліно тих, хто на небі, тих, хто на землі, і тих, хто під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. І так, знову ж наголошується про те, щоб ми визнали, що Він є Господь, Пан чи Господар, з єврейською, давньоєврейською Господь Єгова. Саме йому поклонялися. І ось до цього закликає апостол Павло, щоб ми це визнали. Хочемо ми цього, не хочемо, так говорить Святе Письмо. Ми маємо визнати, що він має цей статус і це ім'я, будемо казати навіть простіше, це ім'я по принципу спасіння, тому що він помер, воскрес, це дало йому, тобто, безгрішне життя, дало право йому на воскресіння. Наше життя призвело його до смерті. Але навіть наше життя, яке привело його до смерті, не могло зупинити його там, в пеклі, в аду, преісподні, в Шеолі. Але його життя було сильніше за наше життя, скажімо так. І він отримав право на воскресіння, і воскреснувши, він отримав статус Господа і Христа, в ім'я вище і всіх імен. При житті він був Ісусом Христом, жертвою, скажімо так.
Але ось первосвященником і нашим заступником, ну, священником в певній мірі він був, тому що він звершував служіння, але ось саме первосвященником, не по людському принципу, який звершується на землі, а по принципу неба, остаточним я маю на увазі, беззаперечним, ось якби і таким іменем. Так от він отримав це ім'я первосвященика уже після Воскресіння. Євреям 4.14. Маючи великого первосвященика, який перейшов через небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаємося віри. І 7 розділ, 25 вірш. Тому й може завжди спасати тих, хто приходить через нього до Бога, бо він завжди живий, щоб заступитися за них. Тобто Ісус Христос отримав цей статус. І Він може заступатися, тому що Він має сильнішу владу, більшу владу. Його життя настільки безгрішне, настільки бездоганне, що воно сильніше за наше гріховне життя. Ісус Христос є нашим заступником. Важливо зазначити і зрозуміти. Він не просто є нашим, в певній мірі, адвокатом, тому що дуже часто змальовують і описують Ісуса Христа сьогоднішнім словом адвокат. Воно якби не протирічить його природі, статусу, його призначенню, але воно набагато слабше відображає то призначення, яке має Ісус Христос. Адвокат – це особистість, яка знає закони, вона знає, як їх обійти, де можна що сказати, як, будемо казати, викрутити закон, щоб оправдати винного. В даному випадку Ісус Христос не є в цьому розумінні адвокатом. Він є первосвященником та заступником, ходатаєм перед Отцем. Це зовсім інше. Якщо намалювати картину зал засідання, де Бог Отець якби суддя, ми підсудні, то Ісус Христос сидить поруч з нами. Він не є адвокат, який ходить на свободі, він також там за ґратами чи в стекляній такій кімнаті, як сьогодні показують в суді, тому що він є також підсудний. І лише коли ми отримуємо, ну, Ісус Христос отримав виправдання, Він вільний, але Він добровільно сидить з нами і отримує покарання, це, скажімо так. І Він являється якби заступником, той, хто заступається. Він не просто за гроші нам допомагає, він наоборот вкладає ще свої засоби для нашого спасіння. Він є нашим заступником, бо один Бог є і один посередник між Богом і людьми, людина Ісус. Він також є і являється головою церкви або нареченим. Це також він отримав після Воскресіння. До того він просто був Ісусом Христом, просто був учителем із Галилеї, але Воскресіння дало йому це.
І він голова тіла, тобто церкви. Він початок, первісток із мертвих, щоб у всьому мати першість. Він є первісток із мертвих. Мені в коментарях якраз були дали питання, а як же ж Лазар, як же ж син вдови із Наїна, дівчинка і багато, ну, і в старому заповіті ми говоримо про Воскресіння, вони ж перші якби, але тут говориться про статус. Якби не було Воскресіння Ісуса Христа, то і Воскресіння Лазаря воно також би не було. Тому що Воскресіння Лазаря це було Воскресіння від першої смерті. Ми ще будемо розглядати першу і другу смерть, в чому їхня різниця і яке значення вони мають. Так от, то просто пробудження. Воскресіння Лазаря – це пробудження від сну. Почитайте Івана 11 розділ, там все написано, сказано, там Ісус Христос чітко і конкретно говорить. Лазар наш заснув, все. А ось Ісус Христос якраз помер вічною смертю, яку заслуговували ми. Не просто заснув, а помер. І ось Він воскрес. І тому Він є, пише Павло до Колосянам, він початок, первісток із мертвих. І далі він має право бути суддєю. Він не просто заступник, він є суддя тих, хто не приймає спасіння. Для тих, хто він приймає, він заступник. Для нас, віруючих, для людей, які слідують за Ісусом Христом, тих, які вивчають і досліджують Святе Письмо, які намагаються бути відповідними до тих законів, постанов, які прописані в Святому Письмі, він заступник. Він, будемо казати, сидить поруч з нами і заступається за нас своєю кров'ю, якби, своїм життям і смертю. А ось для тих, які не приймають його, які сьогодні зневажають його, він являється суддею. Для них він просто, будемо казати, сидить там, як один із суддів, і осуджує, тому що його життя свідчить проти них. Дiї Апостолів 17.31. Бо він призначив день, коли буде судити світ за правдою через мужа, якого він на те поставив, давши запоруку всім, воскресивши його з мертвих. В даному випадку Святе Письмо говорить про те, що Бог Отець поставив його або дав йому світ судити. Тимофія 4.1. Так заклинаю тебе перед Богом і Господом Ісусом Христом, який судитиме живих і мертвих у Його явленні і у Його царстві. І так, після Воскресіння Ісус Христос отримав статус царя, Господа, судді, первосвященника, голови церкви, і Він є переможець гріха і смерті.
Це він отримав завдяки своєму воскресінню. І він цим може по праву поділитися. Цим він може поділитися, давши нам можливість отримати спасіння. Ніхто інший не може нам цього дати і з цим поділитися. Євреям 4.14. Ми маємо такого первосвященика, що може співчувати слабостям нашим, але виправданого у всьому, що перейшов небо Ісуса Христа, тримаємося ісповідання нашого. Амінь.